Українська медицина практично повністю перейшла на електронну систему. Коли пацієнти можуть онлайн записуватись на консультації, їм виписують електронні направлення, рецепти на ліки тощо. Тому сьогодні як пацієнтам, так і самим медикам без інтернету не обійтись. До прикладу, мати семирічної Олександри розповідає, що це дуже важливо, особливо коли дитина перебуває місяцями на лікуванні.
Звичайно, це потрібно. Особливо для таких діток і для батьків, звичайно, тому що це відволіче таку дитину від якихось болючих процедур особливо. Це дуже заспокоює інтернет. Ось, наприклад, в мене вона навіть їсть з інтернету. Немає інтернету, вона і їсти не хоче.
Безперервно вона з маленькою Олександрою могла 3 місяці перебувати у лікарні. Відтак дитинка могла вчитись лише онлайн.
Школа бувала онлайн. Так, онлайн. Вона була на онлайні. І без інтернету нікуди.
Щоб безперебійно був доступ до мережі інтернет, у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі модернізують IT-інфраструктуру.
Мають бути нові інформаційні системи, щоб швидко передавалися дані пацієнтів, діток, так, не було гальмування, не було очікування по 10 годин, де моя карточка, так, і що далі. Відповідно, для цього ми робимо глобальну інформаційну систему на всю лікарню, і для цього нам потрібно дуже багато обладнання.
Із цим доволі дороговартісним устаткуванням лікарні допомогло Генеральне консульство Республіки Польща, яке й передало новітнє IT-обладнання.
Міністерство закордонних справ Республіки Польща з програми «Польська допомога» виділило кошти на обладнання IT, щоб тут в лікарні був дуже швидкий інтернет, щоб були комп'ютери, щоб можна було створити таку мережу, яка допомагає дітям, які чекають в черзі. Це майже 26 тисяч євро. Можна було тут доповнити це все добре, яке лікарня робить, щоб покращити умови, в яких можна лікувати дітей.
Відтак центр отримав потужні пристрої для вдосконалення наявної інтернет-мережі всередині приміщень лікарні. Фахівці вже розпочали монтувати отримане устаткування.
Цим проектом передбачено закупівля персональних комп'ютерів для самих лікарів, також закупівля самого безперебійного блоку живлення. Це потрібно для того, щоб наше, яке ми встановлюємо мережеве обладнання, воно працювало навіть коли буде відключення світла. Для пацієнтів це буде швидкісний інтернет, який не буде пересікатися з нашою мережою і не буде там ніяк заважати чи якось там завірусовувати нашу мережу.
Wi-Fi буде покривати цілу лікарню, як поліклініку, так і стаціонар. Повністю завершити переобладнання мережі планують до кінця цього року. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.